Розповсюджені помилки в лікуванні вузлів щитовидній залозі. Перше, це взагалі відсутність лікування. Дуже часто реально лікарі кажуть, що давайте нічого не будемо робити, давайте спостерігати, прийдете через там півроку або через рік, подивимося, що там у вас буде. А лікування ніякого немає. І ви там прийдете через півроку, і на що ви сподіваєтеся, щоб там раку не було, так ви ж нічого для цього не робили. Або щоб що, щоб інші проблеми там появилися, там вузол був там по категорії TIRADS 2, а став TIRADS 3 чи 4, тому що ви нічого за півроку не зробили. Обов'язково треба працювати з причинами, які призвели до вузлів. Наступна помилка – це прийом йоду. Один йод не допоможе впоратися з вузловим зобом. І насправді вузли можуть з'являтися не тільки при дефіциті йоду. Так, це дуже часто причина, дефіцит йоду і поява вузлів щитовидці, але це не єдина причина, і треба знати інші причини. Інші причини – це дефіцити вітамінів, інших мінералів, це і дефіцит селену, дефіцит заліза, цинку, міді, естроген-домінування, до речі, дуже часта причина того, що з'являються вузли в щитовидній залозі. Вірусні інфекції, вірус Епштейна-Бару любить жити в щитовидній залозі. Тому, будь ласка, тільки прийом йоду може взагалі не вирішити цієї проблеми. Якщо взагалі приймати йод без селену, то вузол ще може більше вирости. І третє – це лікувати вузли L-тироксином чи еутироксом. Це взагалі не лікування, це реально нічого вам не дасть. Як тільки ви припините пити ці гормони, вузол далі буде рости. Тому правильно, що треба робити? Здати щорічний чекап, здати щитовидний профіль, щоб виключити там наявність гіпотиреозу, тому що, наприклад, спочатку це еутиреоз, коли у вас функція щитовидки не порушена. Але з часом це реально там вузол може призвести і до розвитку гіпотиреозу. Тому робимо діагностику, приходьте на консультацію до нас в школу здоров'я, ми вам допоможемо. Можете писати мені в Директ, і я розповім про консультацію.